Ще продовжуєш підмішувати сухий корм з вологи? Не роби, будь ласка, це, бо перше, може бути діарея у наших хвостиків, вздуття та розлад шлунку. По-друге, саме імунітет формується у травленні, тому, будь ласка, будь обережним. А щодо зубок, звичайно, коли наш хвостик гризе корм, то є очищення, таке додаткове. Все ж таки вологе, смачненьке, приємно пахне і на смак їм до вподоби. Але це точно буде приводом для того, щоб відмовитись від сухого корму. І на закуску ми самі формуємо такі звички. Тому, якщо ти хочеш дати щось поласувати, роби це окремо. Наприклад, харчування основним є сухим корм і для додавання один раз, а може два на тиждень вологого. І, звичайно, що вологий корм підходить більш для підстаркуватих, чи якщо наш хвостик хворів. Все ж таки основою раціону є сухий корм. Турбуйся якісно, і хай наші хвостики будуть здоровими.